У Львові відбулися два чвертьфінальні поєдинки плей-офф чемпіонату України серед команд Вібет Екстраліги між «Енергією» та «Ураганом». У першій львівській зустрічі результат визначив один єдиний влучний удар від Михайла Грицини на п'ятнадцятій хвилині, який вивів драконів вперед у серії. І здавалося, що в четвертому матчі «Ураган» закриє півфінал. Але іншої думки були енергетики. Як результат, три забиті голи в першому таймі від Кузя та Буньо, на що франківці відповіли тільки голом Фаранюка.
По першому тайму, по той налаштованості, яка була з перших секунд, звісно, що вони в першому таймі особливо заслуговували більше на перемогу, що і втілилося в ту перевагу, яка була. З нашого боку було недостатньо все ж таки того рівня спортивної агресії, яка потрібна в таких матчах, тому що з п'яти моментів, які Енергія створила, реалізувала три. Ми створювали моменти, здавалося, вже гол, але його не було, тому тільки один, повівши в рахунку, звісно, це надихає, і Енергія в цій ситуації змогла краще організуватись, ніж ми.
Але в другій половині вже «Ураган» показав, що не має наміру переводити серію до п'ятого матчу. Принаймні саме це наочно продемонстрував на двадцять четвертій хвилині Мар'ян Масевич, який влучно пробив з дальньої дистанції. Далі гра пішла на зустрічних курсах, і шальки терезів могли схилитися у будь-який бік.
В другому таймі хлопці молодці, вже вийшли зовсім по-іншому, поставились до, до гри, скоротили відстань до мінімальної, мали декілька нагод ще, щоб зрівняти рахунок. Ну, сьогодні удача була не з нами.
І на тридцять дев'ятій хвилині Пелех вразив порожні ворота «Урагану». Однак останнє слово у цьому матчі «Ураган» залишив за собою. Микола Грицина, який виконував функції п'ятого польового, забив за двадцять сім секунд до кінця основного часу. Проте перевести матч до екстратаймів у драконів часу не вистачило. А відтак доля путівки до фіналу у цій парі визначиться у п'ятому матчі.
Матч дійсно цікавий для вболівальників обидвох команд. два два, п'ятий матч, все вирішиться в суботу.
Отже, у суботу, першого червня, в Івано-Франківську на паркеті манежу коледжу фізичного виховання визначиться другий фіналіст сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. Початок вирішального поєдинку о тринадцятій годині. Додамо, що переможець цієї пари зіграє у фіналі з «Хітом», який без особливих проблем вийшов до вирішальної стадії, здолавши за підсумком трьох матчів ще один столичний колектив «Скаяп Футзал».
Прикарпаття-ЗСУ фінішує у топ п'ять. Заключний матч групи «Чемпіонська» першої футбольної ліги України, що відбувся у Полтаві між місцевою командою та івано-франківським Прикарпаттям, не мав жодної турнірної мотивації для обох команд. Не дивлячись на поразку нуль три, команда з Івано-Франківська забронювала за собою п'яту позицію у підсумковій турнірній таблиці, а господарі фінішували десятими. По завершенні зустрічі своїми враженнями від гри та сезону в цілому поділився наставник зелено-жовтих Олексій Городов.
Рік назад грали в зоні вибування, а зараз ми граємо, і Полтава, і ми граємо в чемпіонській групі. Ну, боролися, да, за четвірку, десь не вийшло. Тому, звісно, прогрес є, і він заметний, тому що даже, даже взяти нашу команду, ну, ми тільки вдячні хлопцям, вони молодці, тому що ми стартували з десятого місця, да, з останнього, а зараз закінчили на п'ятому місці. То, ну, понятно, я ж кажу, що є багато над чим працювати. Навіть сьогоднішня гра показала, що якщо ми не викладаємося на сто процентів, а хочемо зіграти десь на класі, ну, то у нас не виходить, тому що ще у нас дуже молода команда і десь не вистачає, якість хромає. Тому так що я і Полтаву вітаю, і нашу команду, що в цьому сезоні ми грали в чемпіонській групі, і, ну, я рахую, ми виповнили на сто процентів, наш, наша команда виповнила на сто процентів план.
В чемпіонаті України з футболу серед аматорських команд підійшов до завершення груповий етап. Зокрема, франківська «Ревера дев'ятнадцять нуль вісім ФАП» на виїзді зустрічалася з лідером підгрупи «Куликів Білкою». Після першого тайму рахунок був рівний два два. У складі франківців по голу записали на свій рахунок Шкварилюк та Максименко. Відтак доля зустрічі вирішилася у другій половині, коли куликівець Панасюк оформив дубль на сімдесят другій хвилині три два. Ще один представник з Прикарпаття, Городенківський «Пробій», без гри фінішував на п'ятій сходинці і виборов путівку до фінальної частини аматорської першості. Команда Володимира Ковалюка зіграє проти кращої команди підгрупи два – Олімпії з Полтавщини. Матч заплановано на початок червня. У чемпіонаті Івано-Франківщини з футболу відбулися матчі дев'ятнадцятого туру. Зокрема, лідер першості «Благоюність» влаштував розгромну перемогу над Коломийським «Покуттям» п'ять нуль. А от в інших матчах неділі в Івано-Франківську та Чернігові завершилися мировими. Так, Прикарпаття «Тепловик» зумів відібрати очки у Пробою один один, а Чернігівський «Ураган» із таким самим рахунком завершив гру проти вільхівців. У заключному матчі туру Долинський «Нафтовик» вдома обіграв Калуську «Гарду» два один. А відтак «Благоюність» завдяки осічкам конкурентів зміцнила лідерство. Тепер команда Романа Мотуза відірвалася на чотири очки від вільхівців та на п'ять від Пробою. двадцятий тур чемпіонату області відбудеться найближчими вихідними. Зокрема, «Ревера дев'ятнадцять нуль вісім» прийматиме на домашньому полі «Ураган». Гра розпочнеться першого червня о шістнадцятій годині.
Франківські баскетболістки перемогли в молодіжній лізі України. двадцять шостого травня в Івано-Франківську відбулися вирішальні матчі чемпіонату України з баскетболу серед жіночих команд «Молодіжна ліга дві тисячі двадцять чотири». У фіналі першості зустрічалися дві кращі команди за підсумками попереднього етапу – Вінниця Медуніверситет та Б К Франківськ Прикарпаття П Н У. Вже у першій чверті господарі майданчика відірвалися в рахунку на плюс чотирнадцять. Відтак рахунок став тринадцять на двадцять дев'ять. У подальшому підопічні Юрія Процюка тільки розвивали свій успіх і довели вирішальний матч до переконливої перемоги з рахунком сто дев'ять на п'ятдесят вісім. У складі переможниць потужний дабл-дабл у Каріни Панчук – двадцять чотири очки та десять підбирань. двадцять три очки, вісім підбирань, сім передач та чотири перехоплення у Анастасії Шепелюк. Ще двадцять три очки до свого доробку записала Богдана Лапхан. А відтак баскетболістки з обласного центру Прикарпаття завершили і без того успішний змагальний сезон. Адже до золота Суперліги та Вищої ліги, а також срібла Європейської ліги, гравчині Франківська додали перемогу у молодіжній лізі.
Це стала вже така четверта золота медаль, тому що до цього баскетбольний клуб «Франківськ Прикарпаття» завоював золоті медалі в Суперлізі, в Вищій лізі, в юнацькій лізі по дві тисячі дев'ятому року народження і от четверта медаль в молодіжній жіночій баскетбольній лізі. Тобто це унікальне явище в всіх змаганнях, які проводила Федерація баскетболу України в сезоні двадцять третього двадцять четвертого року, команда з Івано-Франківська, баскетбольного клубу «Франківськ Прикарпаття» неодмінно перемагала, ставала переможцем турніру.
Франківка Людмила Лузан виборола дві медалі на Кубку світу. Сезон світової серії з веслування на байдарках та каное завершився другим етапом у польському місті Познань. Престижний турнір проходив упродовж трьох днів з двадцять четвертого по двадцять шосте травня. Першу нагороду – срібло після поновлення спільних виступів здобула двійка олімпійських призерок – Лузан та Рибачок. Також скарбничка Франківки поповнилася із золотом на коронній дистанції двісті метрів. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.